Принципі, вже не стояло питання, якою мовою говорити. Отак. У дві тисячі чотирнадцятому я в перший раз втратила все в своєму житті. Змусити в один день перейти на українську, слово лагідна українізація. Покажемо, наскільки це класно, важливо. І пишучи своїм друзям, вони не переключають клавіатуру на російську. Після двадцять четвертого лютого, мені здається, для більшості українців, в принципі, вже не стояло питання, якою мовою говорити. Це було отак. Багато блогерів зараз або ведучих дають інтерв'ю і розказують, як вони перейшли на українську, наприклад, там Дурнєв, Дантес, дуже багато стендап-коміків, відомих людей, які до цього говорили російською і не відчували потреби переходити на українську, то для них двадцять четвертого лютого стало якимось днем ікс-переходу. Для мене це було достатньо ем, зрозуміло, мабуть, але сталося раніше, бо у дві тисячі чотирнадцятому я в перший раз втратила все в своєму житті, і оцей перехід, взагалі він відбувся як новий етап мого життя і нове усвідомлення того, що відбувається в країні. Я розумію, що зараз для більшості людей тільки приходить усвідомлення того, що відбувається в країні, хоча вже рік іде війна, але це окей. Це нормально, це нормальний процес, де зміни відбуваються не авторитарно, а демократично. Якщо б вони відбувалися авторитарно, тобто в один день нам сказали робити так або, не знаю, говорити так, то цей би процес був ненатуральним, все б відбувалося з більшим супротивом. Так само і в школі неможливо дітей, студентів змусити в один день перейти на українську, якщо до цього мова їхнього побуту, там спілкування в житті була російська. І якщо говорити про Одесу, то це більш російськомовний регіон історично, і більшість дітей, звичайно, говорили російською. І перехід на українську для них, по-перше, фізично важкий. А, а якщо ми говоримо про підлітків, то це ще через почуття якогось сорому, помилки. Їм важливо виглядати і здаватися е, зрілими, успішними дорослими. І помилятися для них це десь дорівнюється кінцю життя. Е, і тут включаємося ми, т'ютери, дорослі, як ті рольові моделі, які ведуть за собою. Показати на своєму прикладі, наскільки це окей помилятися, Окей, е- робити в житті зміни, і навіть якщо раніше думав інакше, переосмислити, не переобутися, а переосмислити. І це нормально за життя декілька разів міняти своє світовідчуття. Бо факапи – це окей. І в Альтері ми говоримо, що факапити – це окей, і це досвід. І тому через оцю дорослу позицію відбувається процес, як зараз мені здається, багато людей хейтять слово «лагідна українізація», бо, типу, яка лагідність, коли в країні війна. Я погоджусь в якомусь сенсі, що тут у нас не може бути подвійних стандартів, і не все так однозначно. Але в той же час цей процес в закладах освіти повинен для дітей проходити більш адаптивно. Діти дуже стресовані від війни, і якщо ми будемо і в цьому моменті на них тиснути, ми побачимо тільки супротив і негативне ставлення. Українська мова почне асоціювати, дорівнюватись чому? Чомусь, до чого їх змушують, просто так сказали дорослі, хтось так вирішив, а чому я не можу? А якщо ми своїм прикладом, українською культурою, крутою українською музикою, крутими українськими авторами, офігенними блогерами, українським контентом покажемо, наскільки це класно, важливо, модно, не знаю, це твоє рідне, твої улюблені зірки теж говорять. І діти зроблять цей вибір самостійно, усвідомлено або навіть не усвідомлюючи, що ми їх до цього підштовхнули. Але в той же час це буде їх вибір. Знаєте, тут наведу такий приклад, що коли е, до нас приходять нові родини, часто батьки дають е, мені відповідь самостійно, кажуть, так, ми вирішили, ми будемо у нас навчатися. Я не дозволяю е, їм робити такий м, висновок, поки дитина сама не прийде до школи і не дасть цю відповідь. Це важливо, аби вона сама проговорила, що хоче навчатися у цій школі, що їй це подобається і що вона робить цей вибір. Власне, якщо за неї це зроблять батьки, далі нам буде працювати важко з цією дитиною. Ну і взагалі це не має сенсу в демократичній школі робити перший вибір за свою дитину. Тому, як на мене, процес українізації – це ще довготривалий процес, який зараз пришвидшила, на щастя, війна, але він буде відбуватися в українських школах, буде відбуватися з нашими дітьми. І успішний успіх – це коли цей вибір буде зроблений їми, не їхніми вчителями, не їхніми батьками, не державними стандартами, а саме нашими дітьми. І тоді це залишиться в них назавжди. І ми будемо знати чітко, що закриваючи вдома двері або беручи телефон і пишучи своїм друзям, вони не переключають клавіатуру на російську, вона залишається українською.
Що стосується Альтери, то, звичайно, окрім звичайних якихось стандартних штук, які застосовують всі освітяни, ми використовуємо більш сучасні методи. Це, наприклад, карти ТОКС, це український Еліас, це Шевченко питає і багато-багато всього. Ну, звичайно, розмовні клуби українською. Те, що зазвичай можна використовувати навіть вдома, не обов'язково це робити в школі. Дуже багато зараз ігор, наприклад, мемологія українська, і все-все випускається все більше тільки українською мовою. Ви можете просто грати з дітьми. А як ми робимо це в школі? Наприклад, якщо це український еліас, там немає таких слів, як, не знаю, підлога або там дзеркало. Там є, наприклад, філіжанка, коліжанка, це більш діалектизми, звичайно, але ми дітям потім пояснюємо. І на наступний день вони п'ють чай і кажуть: о, Аня або Настя, це як ви казали, це про філіжанку, коліжанку, там чашка і так далі. Це про такий здоровий, нормальний процес, де дитина вчить українську не тільки на уроках і за підручниками, а просто граючись, спілкуючись, розмовляючи. Якщо ми говоримо про картки ТОКС, то це різноманітні питання від дуже відвертих, які три речі тебе змінили за цей рік, до е, три закони, які ти приймеш, коли станеш президентом. І здавалося б, дуже нібито легкі або складні питання для когось, але просто сформулювати свою думку українською дуже важливо для дитини. По-перше, почута думка, по-друге, ти практикуєш свою українську. Я взагалі раджу всім закупити найбільше ігор додому української мови будь-яких і практикувати свою розмовну щодня, просто граючись. Друзі, сподіваюся, вам було цікаво почути нашу позицію, але і нам цікаво почитати, що думаєте ви на цю тему. Як вам термін «лагідна українізація»? Я знаю, нас дивиться багато т'юторів, освітян. Супер цікаво буде, якщо ви поділитеся методами, якими користуєтеся ви, аби ваші діти заговорили українською якнайшвидше. І дивіться наші наступні відео, залишайте тут коментарі.